У новій якості постав перед краянами волинський історик, теолог, мистецтвознавець Володимир Рожко у своїй новій книзі «З весняних доріг». Відомий як дослідник історії православ'я, автор на розсуд земляків представив творчий доробок, у якому зібрані поетичні та прозові твори, а також записи особистого щоденника. На презентації видання в обласній державній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки побувала і наша знімальна група.
Немає більшої любові, ніж та, яку даруєш ближньому своєму. За таким принципом живе відомий волинський історик, архівіст, мистецтвознавець і краєзнавець Володимир Рожко. Автор 29 книг, майже 2000 публікацій з історії Української православної церкви на Волині, він власні сподівання і мрії, внутрішні переживання з юнацьких літ відтворював у поетичних творах, новелах і особистому щоденнику. Ці твори увійшли до книги «З весняних доріг», презентація якої відбулася в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Видання відкриває нові грані таланту Володимира Рожка.
Кожен із нас, починаючи ще з шкільних років, писав поезії, і це робив і я. І коли мені історія потрібна була для душі, то поезія мені потрібна була для серця. Я вже з 10 класу друкувався, і ідея надрукування цієї книжки виношувалась давно. У мене більше 300 поезій надрукованих, біля 10 пісень і 15 новел.
Роздуми над сенсом життя, любовні переживання, мрії і сподівання волинян – усе це знайшло відображення на сторінках книги Володимира Рожка. За словами проректора Волинської православної богословської академії Василя Лозовицького, головним лейтмотивом збірки є любов до України.
Тут в книзі є така думка автора, що він сподівається, що Україна, яка ще не є сьогодні тою, якою він її хотів би бачити, але вона все ж таки постане, і він вірить в все, що все ж таки Україна буде такою, якою він хотів би її бачити.
Радість появи нового творчого доробку Володимира Рожка розділили студенти Православної академії. Сергій Панащук задоволений, що має чудову нагоду слухати розумне слово наставника.
Дуже хорошою чуйною людиною, яка має підхід до кожного зі своїх студентів. Він є моїм викладачем вже третій рік і також зараз, навчаючись на магістратурі, коли прибувши нові студенти, він знаходить також за один урок до них підхід, і студенти дуже з уважністю слухають його лекції, тому що вони є дуже цікаві.
Книга «З весняних доріг» є першою спробою показати себе як поета, каже Володимир Рожко, однак не останньою.